Я вчора ще був на позиціях, сьогодні я в Києві, і це два різні світи. І я би дуже не хотів, щоб наші військові перетворилися в якусь окрему касту, маргіналізувалися і стали незрозумілі іншому суспільству. І ось тут якраз і є одна з місій мистецтва тим, хто зараз на війні і пише. Ми пояснюємо суспільству, що ми там відчуваємо. Тому що новини ви і так бачите, що відбувається, ну, пішли вперед на Харківщині. І що це, чи щось стало зрозуміло про наші почуття, про нашу душу, про наш досвід? Нічого. А один вірш, одна пісня може пояснити дуже багато. Особливо, якщо вона торкнеться серця, торкнеться душі, то цивільні зможуть відчути цей досвід, стане в якійсь мірі спільний. І тоді суспільство у нас продовжить бути єдиним. І ветерани не виокремляться в якусь дійсно окрему касту, яка нікому не зрозуміла. Оцього б я дуже не хотів. Тому мистецтво тут якраз відіграє роль такого місточка між тилом і фронтом, який пояснює дуже багато що, тому що через мистецтво саме ми можемо і пояснити наші почуття. По-друге, мистецтво може боротися значно ефективніше з російськими наративами, аніж пропаганда, яка також потрібна під час війни, але мистецтво це робить значно більш філігранно, значно глибше заходить і в підсвідомість, і в серце, особливо якщо це щиро. Основні наративи, які зараз я вважаю, що військо і військові митці, та й всі митці, правильно, можливо, не будемо ділити ветеранів, не ветеранів, митці загалом зараз під час війни, вони декілька наративів розвінчують, які російська імперія, скажімо, відверто, насаджувала століттями. По-перше, про те, що ми один народ. Зараз якраз ті, хто говорять, є голосом війська, голосом народу, вони дуже одностайно, однозначно говорять, що ми готові віддати найцінніше, наше життя, тільки щоб не бути з вами одним народом. Таким чином, розвінчуючи цей наратив, що Україна і Росія, так, це якісь братські там чи дружні народи. Ні, це наш ворог, і тут є повна одностайність. Друге, про меншовартість. Я думаю, що це головна зміна світоглядна, яка зараз відбувається, це розвінчання міфу, що ми є якимось неповноцінним народом, недонародом, якоюсь окраїною, якоюсь імперією. Зараз і митці, і загалом військо, і загалом народ переживає таку світоглядну трансформацію, правда, таким квантовим стрибком, просто дуже швидким, Саме тому зараз митці дуже потрібні для того, щоб це все озвучити, проговорити, зафіксувати. Тому що ми не звикли, як попередній спікер сказав, ми не звикли до переможних слів. Про себе думати як переможців, про себе думати як найбільш звитяжну націю, або просто як про звитяжну націю, як про вперту, як про націю переможця. Ми не звикли так думати. У нас було мало таких митців, які це озвучували. І зараз, коли ми відчуваємо себе такою нацією, митці зобов'язані трансформувати це в художні твори і дати нам новий, по суті, матеріал для цього нового нашого світосприйняття, чим, по суті, ми і займаємося, як на мій погляд. І наостанок про культурний десант. Ми їздили дійсно в одну поїздку, я з великою радістю поїхав з цим проєктом. Сподіваюся, це буде не останнє, бо були на звільнених територіях Харківщини. І це не просто оповідь про поїздку, це важлива світоглядна історія, яку я хотів би зафіксувати. Ми там були от з Колею Сергією, Олександром Чемеровим, Олександром Ярмаком. І розповідав, по суті, ми просто ділилися своєю творчістю з місцевими мешканцями, які були півроку під окупацією. І десь на третій, четвертий виступ, а їх було 22, якщо я не помиляюся, я зрозумів, наскільки ж це важливо, що тут саме ми і люди, які щиро вірять в те, що вони говорять, і що це творчість сьогодення, що важливо. Тому що якби туди приїхали після звільнення ряжені люди, знаєте, з райдержадміністрації, як у нас люблять, в червоних шароварах, з віночками дівчата, і почали з листочка читати вірші якоїсь сумнівної якості, скажімо так. Люди б відчули, що країна їх обманює. Росія їх обманює в одному плані, пропагандою, а Україна іншою якоюсь такою глибонністю також їх обманює. Тому дуже важливо, щоб якраз у цей український контекст включилися митці, які щиро вірять в Україну, щиро є Україною, з українством у серці, і щоб це було дійсно не бюрократичне таке насадження нашої культури, а просто підтримка тієї потужної культури, яка вже є у нас в країні. Дякую.
Дуже дякую, пане Павло. І от про цей такий місточок між військовими і цивільним населенням. Ви у нас насправді по рейтингам журналів один із тих військових, якого найбільше переглядають і є підписників в соціальних мережах. І мені здається, що От саме з такими медійними військовими, які не бояться говорити, з людьми, які не бояться творити, все краще налагоджувати ось такий місточок комунікації і розуміння, що військові – це теж люди, люди з неймовірними якостями і люди, які можуть змінювати країну і змінювати її, не лише захищаючи від ворога, а змінювати саме ціннісними значеннями. Так.
Дозволите додати трохи, от якраз це також те, що важливо. Це ще розвінчує ще один наратив, це військовослужбовці, які ведуть соцмережі, звісно, не видаючи жодну таємну інформацію, ділячись суспільством, це також додатковий місточок, але з іншого боку, це ще й розвінчування ще одного міфа російської влади про те, що владу в Україні там якісь нацики захопили чи ще щось і гонять своє військо на війну. Ні, ми показуємо, що це ми щиро віримо в те, що ми робимо, ми щиро захищаємо Україну, якраз оці військовослужбовці, які діляться своїми думками, своїми переживаннями в соцмережах. Я думаю, що це зараз надзвичайно важливо от якраз в війні 21 століття, яка в великій мірі відбувається в інформаційному просторі також.